дев'ятнадцять питань розглянули сьогодні члени виконавчого комітету на черговому засіданні. Основні питання – це виконання бюджету та плану соціально-економічного розвитку Менської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року та підготовка вулично-дорожньої мережі населених пунктів громади до роботи в зимовий період.
В поточному році співпраця між Менською міською радою, громадськими організаціями та міжнародними партнерами вийшла на новий, більш якісний та ефективний рівень. Завдячуючи такій співпраці, нам вдалося залучити до бюджету Менської міської ради додатково близько двох з половиною мільйонів гривень. Так, в цьому році наша громада подала заявку на фонд О О Н ЮНІСЕФ та отримала близько п'ятдесяти тисяч доларів на проєкт по облаштуванню комунальної установи Менський інклюзивно-ресурсний центр Менської міської ради. За дані кошти було зроблено поточний ремонт приміщення, закуплено спеціальне обладнання для організації роботи центру та придбано дидактичні матеріали для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Також в цьому році наша громада була відібрана як учасник проєкту організації літніх активностей, що організувала громадська організація «Доку» у співпраці з фінською організацією F C A. У трьох закладах освіти був організований та проведений літній відпочинок дітей, а школи отримали додаткову дидактику для різних локацій, спортивний інвентар, дитячі шатри, принтери, м'які пуфи. Нашим відділом економічного розвитку та інвестицій спільно з громадською організацією «Дім» було подано заявку на українську освітню платформу щодо проведення бурчику в нашій громаді. Після перемоги в конкурсі в одній із шкіл міста Мени спільно з активною молоддю було облаштовано укриття. На даний час продовжується вестись робота по іншим кейсам із залучення коштів вітчизняних та міжнародних донорів. По нашим підрахункам, до кінця року плануємо залучити ще додатково півтора мільйони гривень.
Також розглянуті питання та прийняті рішення щодо внесення змін до програм, до програми про шанування громадян почесними відзнаками, до програми служби перевезення соціальне таксі. Затверджено списки осіб, яким надаються соціальні послуги в комунальних установах громади. десять рішень прийнято по питаннях, що стосуються захисту прав дітей. Серед них рішення про погодження проєкту програми фінансової підтримки патронатних родин, що функціонують на території нашої громади.
Прийняття програми фінансової підтримки патронатних родин дасть можливість фінансово допомогти патронатному вихователю саме у перший місяць влаштування дитини в його сім'ю до моменту отримання державної соціальної допомоги. На жаль, в цьому році в нашій громаді виникла проблема у влаштуванні дітей, вилучених із сімей. Так, на сьогоднішній день п'ятеро діток, які відібрані у батьків, влаштовані до центрів та будинку дитини. І ще відносно чотирьох справа перебуває на розгляді суду. Завдяки запровадженню патронату над дитиною вдасться уникнути потрапляння дітей до закладів інтернатного типу. Маємо надію, що у дві тисячі двадцять третьому році у нашій громаді з'являться кандидати і буде створена патронатна родина.